Усім привіт! Я вже дуже хотіла з вами поділитися цим особливим простим рецептом гарбузового супу пюре. Смак дуже ніжний і сподобається навіть тим, хто не любить гарбуза. Готується він дуже швидко і просто. І у одній каструлі. Кажуть, що найсмачніший сорт гарбуза – це баттернат сквош. Тому я спеціально взяла його для відео. А так завжди готувала з різних сортів. Але, як на мене, смак не надто сильно відрізняється від інших гарбузів, тому можете брати будь-який. Спочатку потрібно нарізати гарбуз. Щоб це було зручніше, нарізаю його на ось такі невеликі шматки. Мені потрібно 1 кг гарбуза без насіння. Далі, ось таким чином, я зрізаю акуратну шкірку. Так буде простіше і безпечніше. Потім нарізаю ці шматки ще дрібнішими кубиками. Можна, звичайно, і більшими нарізати, але тоді гарбуз буде готуватися довше, врахуйте це. Далі нарізаю одну цибулину. Це можна робити довільно, лише пам'ятайте, що для обсмажування зручніше, коли вона теж дрібніша. Ще нарізаю 4-5 зубчиків чеснику. Тепер приступаю до приготування супу пюре. Беру 3-літрову каструлю, наливаю туди 40 грам олії і чекаю, поки вона нагріється. Тоді обсмажую спочатку трішки цибулю, не до готовності, а просто до м'якості, і даю часник. Це разом смажу ще кілька хвилин, так, щоб часник віддав свій аромат, але не підгорів. Аж тоді я вкидаю нарізаний гарбуз. Його потрібно просмажити до золотистої кірочки, і він має трішки зм'якнути. Ви це побачите. Постійно ретельно перемішую, щоб нічого теж не горіло. Коли гарбуз став м'якшим, заливаю його окропом. Не надто багато наливаю, потрібно десь так, щоб вода злегка покрила зверху овочі. Мені вистачило 800 мл. Закриваю кришкою і варю ще 10-15 хвилин. Орієнтуюся по готовності гарбуза. За цей час я приготую топінг для подачі. На сухій сковороді смажу нарізану варену копчену ковбасу. Це може бути і грудинка, просто я мала в залишки ковбасу, тому її використала. Недовго смажу її і відразу додаю 1-2 зубчики чеснику нарізаний. Потім приправляю для красивого кольору копченою паприкою.
Я її купую у чудовому магазині Nuts & Go If. Раніше вже розповідала вам про нього. Це магазин зі спеціями, горішками і сухофруктами. Посилання на нього я залишу під відео. Коли перемішала, відразу знімаю з вогню. Також я поклала смажитися ось тут, бачите, хліб для сухарів. Коли овочі вже зварилися, сюди даю 150 мл вершків. Вони можуть бути різною жирністю від 18 до 30%. Разом усе доводжу до кипіння і тоді вимикаю вогонь. Знімаю з плити каструлю. Тепер потрібно приправити сіллю за смаком, прованськими травами і чорним перцем. Тепер для насиченості смаку я додаю 1 чайну ложку лимонного соку. Вливаю його і відразу швидко перемішую усе, щоб не згорнулися вершки. Також потрібно невелику частину рідини з каструлі злити окремо. Це на випадок, щоб можна було відрегулювати густину супу пюре за бажанням. Пробиваю овочі блендером спочатку на невеликій швидкості, так щоб не летіли бризки, а потім вже на більшій. Густина мені підходить, тому я не буду додавати злитого бульйону. На цьому етапі куштую на сіль і знову досолю, якщо потрібно. Наливаю крем-суп у тарілку, зверху викладаю підготовлений топінг з ковбаси, сухарики і трішки петрушки. Усе. Смачний і корисний суп можна їсти. Він не лише виглядає дуже апетитно, як у ресторані, але й смакує. Ніжний вершковий смак, він в міру солодкуватий, в міру насичений і пряний. Хто не любить гарбуза, обов'язково спробуйте саме так приготувати, і ви зміните свою думку про нього. Готуйте, діліться враженнями. Смачного! Мені зараз, а вам потім!
ううん。